Доброго дня, шановні сміляни! В студії Ольга Лейкіна, завідувачка бібліотеки філії номер один Смілянської міської централізованої бібліотечної системи. Павла Скоропадського можна назвати однією з найбільш суперечливих постатей в історії України. Досі не стихають дискусії щодо оцінок його як політичного і державного діяча. Він належить до тих дійових осіб історії, навколо яких завжди точилися нескінченні дискусії, створювалися міфи і легенди. Павло Скоропадський народився п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот сімдесят третього року в Німеччині, а загинув у віці сімдесяти двох років у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в Баварії. Князь по праву народження значну частину свого життя він присвятив боротьбі за українську державу. Павло Петрович Скоропадський – останній гетьман України, талановитий воєначальник і палкий патріот України, якому вдалося в надзвичайно важких умовах революції та громадянської війни провести фундаментальні державні реформи в Україні. Змінивши на чолі країни романтиків Центральної Ради на чолі з Михайлом Грушевським, зайнявшись державним будівництвом молодої української держави. Колишній царський генерал-лейтенант Скоропадський зумів зробити з України сильну, самодостатню державу, на яку вимушені були зважати сусіди як на Заході, так і на Сході. Нащадок гетьманського роду, шанувальник козацької слави, він зміг відродити національні традиції, створивши моду на все українське. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року внаслідок державного перевороту Павло Скоропадський взяв владу в Україні. Україна була проголошена гетьманською державою на чолі з Павлом Скоропадським. Тривало гетьманство Скоропадського близько семи місяців, з квітня по грудень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Але за цей час йому вдалося багато що зробити. Було ухвалено близько чотирьохсот державних актів. Гетьман домігся стабілізації фінансової системи і створення повноцінного державного бюджету української держави. За його правління почали працювати поліція, пошта і залізниця. Було затверджено державну символіку і ухвалено закон про українське громадянство. За короткий період часу Скоропадський, в руках якого була зосереджена вся верховна влада, зумів провести реформу адміністративно-територіального устрою, перевибори до місцевих органів самоврядування, провів кардинальну господарчу реформу. За гетьманату було запроваджено нову грошову одиницю – гривню, засновано низку українських банків, відремонтовано більшу частину залізничного полотна, реорганізовано і зміцнено флот, сформовано шістдесятитисячну регулярну армію, відкрито понад сто п'ятдесят українських гімназій.
Створено держуніверситети в Києві і Кам'янці-Подільському, засновано Державний архів, Національну галерею мистецтв, Український історичний музей, Український театр опери і балету, Українську національну бібліотеку, Українську академію наук. Гетьманат був визнаний рядом європейських держав. Шановні сміляни, запрошуємо до бібліотеки філії номер один на історичний ракурс «Останній гетьман України», присвячений сто п'ятдесятиріччю від дня народження Павла Петровича Скоропадського, державного, військового, політичного, громадського та видатного діяча українського національного відродження початку ХХ століття, одного з організаторів Української народної громади, яка відстоювала ідею сильної влади.